Ми на об'єкті. Нас покликали перевірити герметичність системи водовідведення. Сказали, що точно знають, що це каналізація. Ми приїхали, перевірили, система герметична. Місце витоку знайдено по системі водопостачання, по гарячій воді в тому місці. Вскриваємо місце витоку. Причину самозатоплення першого поверху в особняку встановили. Показую місце. Це неякісна зварка, П П Р труба, армована базальтом. Ось, бачите, цівочка води ззаді? Причина затоплення першого поверху в особняку. Ось цівочка води ззаді. Бачите, яка маленька, і ми її знайшли.